Ну що, ви хотіли огляд мого старого будиночку? Новий можете переглянути ось в цьому відео, а був мій такий пробний варіант. Тут, бачите, ще залишилися такі сліди від скотчу, але нічого. Значить, це першу сторінку я робила аквареллю, чомусь на той час мені здавалося це геніальним рішенням. Тут я відразу залишала місце для того, щоб покласти килимочок, і відразу намалювала ось такі вазони. Такі вазони я б не робила відразу, бо коли зима, мені незручно було їх чимось перекривати. Ось ці деталі завжди визирали. В принципі, тут нічого цікавого немає. На зиму тут була така арочка зелена, я вам тут вставлю відео з TikTok, можете подивитись. Тут двері в мене теж мали принцип відкривання, але е, лише в один бік. В новому будиночку вони відкривалися двостворчато. Те, що я ніяк не зроблю в новому будиночку, це ось цей от білий шматочок дверей. Зараз ми його побачимо всередині. Відкриваємо. Тут у нас спальня. Скажу вам чесно, розмір ліжка саме тут мені більше вдався, тому що сюди може лягти і дорослий хлопець, і дівчинка більш мініатюрна. А в новому будиночку ліжко менше, і в них трошечки звисають ніжки. Але нічого, це був такий пробний варіант, воно все трошечки косо намальовано, але має право на життя. Тут я об'єднала, бачите, тут згинався листочок, я об'єднала їх такою поличкою, тут стояли книжечки, тут стояли різні фотографії, фігурки і так далі. Тут у нас була лежаночка для песика, його наліпки, ой, його <laughs> іграшки. Це спеціальні наліпки, так само ви будете бачити їх ось тут і далі в будиночку. Це я придбала спеціально ось такі от два листочки. Їх було насправді більше, ніж два, я половину пороздавала учням, але вони майже однакові по сенсу. Тут всюди собачки, і тут собачки, і котики, і тут собачки, і котики, є для них їжа. Вони просто різного розміру, але дублюються абсолютно всі тваринки. Я залишила собі для будиночка і декілька роздала своїм учням. Тому ось ці деталі так, я не малювала, я для них трошечки була лінива. Хотілося, щоб відкривалася ця частинка, але я її не зробила. Скажімо так, <laughs> глибину зробила, а накладні оці дверцята я не робила тут. Ну, таке. Мені не дуже подобається цей будиночок, тим, що він не дуже охайний, але деякі дизайни більш вдалі. Кухня шикарна по кольору, але дуже неохайно намальована і дуже мені не подобається ідея з круглими дверцятами. Хоча тут я зробила навіть окремі кишеньки для всякої їжі. Так, щось воно... Ага, ось, бачите, можна сюди щось покласти. Тут так само наліпки, якісь мені дарували ось ці учні, це мої. Тут теж наліпки і тут наліпки. Бачите, тут в мене був такий холодильник. Ці всі полички ми можемо відкрити. Цю так само можемо відкрити. Тут ми теж відкриваємо. Духовочка з брудненьким склом. Я там помецькала маркером.
Так, посудомийна машина, бачите, вона вже трошечки розвалюється, бо я вже сто разів це відкривала, закривала. А мисочки для собачки. Ой, бачите, тут навіть ще є кухня. Я щось підписувала, коли складала ці аркуші. І тут для, а, тут, напевно, для котика було, да, то для котика, а це для собачки. Тут у мене стіл такий самий, як і в новому будиночку, сюди сідає лялька. Кухню я майже повністю відтворила таку, як от тут. Я її зробила на свій новий будиночок. По кольору вона мені більше подобається, по акуратності і по конструкції мені більше подобається моя нова. Ванна. Шикарне взагалі кольорове поєднання. Мені дуже подобається цей персиковий з чорним. Ось ця ванна. Вона на малюнку виглядає непогано, але коли стає сюди лялька, ну якби вона може тільки стояти, їй не вистачало би сюди якусь шторочку повісити. Далі в нас тут йде така от тумба під мийку, дзеркало. А тут у нас туалет, який мав би відкриватися, закриватися, якісь полички для дрібних речей. І тут була зона для моїх перук. Наразі мої перуки переїхали в б'юті-зону. Якщо ви вже дивилися огляд нового будиночку, можете там побачити б'юті-зону. Якщо ні, шукайте ось таке відео, можете там глянути. Пральна машина теж мала би відкриватися, закриватися. Сам принцип от того, як я здесь розмістила всі ем, ці об'єкти, мені подобається більше. Воно більш виглядає об'ємним, але знову ж таки непрактичним, як для паперових ляльок. Дуже скромненький, маленький варіант гардеробної. Зараз вона в мене ось така, і ще по боках відкриваються. Я залишила тут якісь рукавички, білизну, це манюсінькі такі шкарпеточки і варіжки для найменшої дитинки. Теж е, хотілося б її охайніше, тому я її переробила. А, тут я вам зараз скажу, тут навіть вона була перша такого коричневого кольору, знаєте, як радянські такі шафи, якийсь такий коричневий з зеленим. Чого я обрала такий негарний колір, не питайте мене, але я її потім заклеїла. На жаль, тут ніде немає попереднього <laughs> варіанту, щоб вам показати. Так, далі багатостраждальна вітальня. У нас тут є, значить, це із додаткових елементів. елементів. Е, ось ця от кицька наліпка. І тут у мене, знаєте, прийшло натхнення на геніальні ідеї. Я купила, вам зараз покажу, ось таку от штучечку. Це папір для скрапбукінгу. Тут дуже багато різних візерунків, тобто, бачите, вони є крупні, є поменше, можна було собі обрати, які подобаються. І я з цього зробила такі ніби шпалери. Такі теж смужечки. Я вирішила, що я хочу тут зробити шпалери, але я не подумала, що попередньо ось тут у мене був телевізор. Я хотіла його заклеїти, щоб це було не видно. Намецькала клеєм, приклеїла, а воно проступило. Воно не дуже рівно зійшлося ось тут в стиках. Мені довелося це, знаєте, так от просто вирізати ось тут білий шматок попередньої стіни, яка була, і намагатися переклеювати, але цей колір все одно відбився на мої оці шпалери. Ну, знаєте, Це досвід, це просто досвід. Тут у мене місце, бачите, або для килимочка, або для якогось великого-великого стола. Тут у мене телевізор, він спеціально чорний, щоб можна було сюди по формі цього прямокутничка вставляти типу канали, щоб можна було просто змінювати ці бумажечки і ніби змінювалися б канали. Тут у мене було місце для ялинки. Якщо у мене зберігаються відео, я вам десь тут буду вставляти зараз те, як тут виглядало, коли був декор. Ось ці дві кімнати, це такі ніби як два кабінетики. До речі, ось ці полосочки, смужечки, це ось мій імпровізований варіант шпалер. Тобто це був такий довгий-довгий листочок, я просто обрізала підходящі мені кольори. Значить, що відбувалося тут? Ця зона була для дівчинки, яка типу художниця. Можна було вставляти сюди картини, да, вони на двосторонньому скотчі, і можна було потім відліпити і, наприклад, повісити її у вітальні чи в будь-якій іншій кімнаті. Тут стояли всякі фарби, ну і всякі такі, знаєте, допоміжні матеріали для малювання. Це була зона для чоловіка, комп'ютер, стіл, ой, господи, комп'ютер, стульчик. Цей стульчик зараз стоїть у мене в новому будиночку в зоні мейкап, яка в спальні. Тут якісь книжки і так далі. Такий от стул, стіл, міні-офіс для чоловіка. Далі у нас дитяча, вона <laughs> мені дуже подобається по кольорах. Зона для маленької дівчинки. Бачите, я тут зробила навіть такий бортик, щоб вона не випадала. Це прям для немовляточки, прям для дуже маленької. І зона для хлопчика. Я знайшла референс якийсь на Пінтересті, і мені дуже сподобалося це рішення, ніби з такою аркою. І так само я брала кольорові ці аркуші. Тобто ось мої шпалери. Я намалювала спочатку те, як воно має бути. Далі за допомогою циркуля і лінієчки викреслила собі ось ці шматочки. І оці шпалери я вже частково клеїла. От бачите, тут у мене шви не дуже добре зійшлися. В принципі, класно, але лише для двох дітей, і я подумала, що це, напевно, було за велике ліжко для зовсім-зовсім манюсінької дитинки. Треба було робити окреме ліжечко, яке б можна було переставляти, наприклад, до батьків у спальню, потім можна було в кімнату, там на вулицю і так далі. Цей момент я не продумала, зараз я в розробці вже цього варіанту. До речі, це теж не перший і єдиний варіант. Ось, ось, ось він, цей колір, який був до цього. У мене був варіант, коли це все стіна під кутом, да? Тобто теж такий П-образний образ, але під кутом. Тут стояло маленьке ліжечко, тут стояло велике і якби відгороджено стіною, тобто так от за куточком маленьке ліжко, а тут е, з іншого боку в мене для дорослих діток було. Реалізувала я це вже більш логічно в новому будинку. Тут спочатку я зробила, заклеїла, і воно то тепер живе тут.
Ось дуже класний варіантик з заднього двору. Е, мені подобається ось ця барбекю, гриль, я не знаю, як правильно назвати зона. Тобто тут ми смажимо м'яско, тут я складала аля, аля дрова, вугілля, і тут можна було щось готувати. Наліпками обклеїла всюди, всюди, всякими будочками, іграшками собачок і так далі. Пісочниця, щоб дітки гралися, і гойдалка. Але, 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 але воно не інтерактивне. Тобто тут змінювати майже нічого не можна, проте це досить непогано виглядає. Далі я хотіла ще зробити тут ніби як задні двері. Тобто тут у мене був би вхід або вихід задніх дверей. І тут, знаєте, шланги якісь закручені, грабельки, щоб стояли, і маленьке-маленьке таке подвір'я. У мене тут навіть підписано, що це задні двері. Колись мене учениця просила віддати їй цей будиночок. Я спочатку подумала, так, можливо, але хочу залишити його собі на пам'ять, з чого все почалося. І, можливо, потім буду ще своїм дітям передавати. Тому, який вам будиночок сподобався більше, пишіть, кажіть, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і, можливо, зроблю вам ще огляд на свій гардероб і на всіх ляльок, які в мене є в наявності. Всім па-па!